Після придушення повстання під проводом Якова Остряниці потяг до волі та незламності не згас у козацьких серцях. Невеликими групами та загонами козаки почали пробиватися крізь польські застави до урочища поблизу Богодухова, що на річці Мерлі, сучасна Харківська область. Тут, у 1638 році, на Великій козацькій раді проголосили гетьманом повсталих Карпа Півторакожуха, котрий відзначився мужністю у минулому повстанні. План полягав в тому, щоб підняти нове повстання проти польської шляхти. Добре знали про наміри козаків і поляки, перекривши всі дороги, що вели до табору Карпа Півторакожуха. Чудово розуміючи ситуацію, що склалося, Карпо, поки з невеликим загоном повстанців, обирає свою похідну ставку на кордоні між володіннями Запорізької Січі та Кримського ханства. Водночас він запевнив січовиків в тому, що захищає кордони козацьких земель, а кримчаків в тому, що він протистоїть військам польського короля. Знаючи про існування цієї ставки, сюди почали сходитися городові нереєстрові козаки та селяни, що тікали від польських поміщиків. Звичайно ж, подібний стан речей не міг подобатися Річі Посполитій, котра посилала на козаків кінні загони, котрі мали протистояти повстанцям. Однак гетьман неодноразово відбивав напади поляків, а коли не міг, зникав у татарських степах. Туди зайти Посполиті не наважувались, оскільки б це означало оголошення війни Кримському ханству. Крім того, козаки нападали на польські роз'їзди, беручи в полон офіцерів-шляхтичів і віддаючи їх татарам. За це вони отримували овець та велику рогату худобу, що йшла на провіант для війська. Невідомо, скільки б часу це могло продовжуватись, але Калмицька орда несподівано напала на татарську і розпочалася війна. Татари, відчуваючи, що самі не впораються з калмиками, звернулися за допомогою до гетьмана Півторакожуха. Кримський хан пообіцяв козакам одяг, харчі, зброю та платню. Об'єднане козацько-татарське військо у кількох битвах вщент розгромило калмиків, і ті були змушені відійти до приволзьких степів. Та по дорозі додому лихо спіткало гетьмана. Він занедужав та помер посеред голого степу. Не маючи змоги навіть змайструвати труну, козаки поховали Карпа Півторакожуха у бочці з-під горілки.